Молитва про захист від зла, підлості та фальшивих людей. Господи, всемогутній і милосердний, стань моїм захистом від підлості, від зла, від злих людей і фальшивих друзів. Очисти мій шлях від тих, хто має злі наміри, хто ховає брехню за усмішкою, хто бажає мені падіння замість піднесення. Огорни мене своїм світлом, зміцни моє серце, щоб я не піддавалася ненависті. Дай мені мудрість розпізнавати правду і силу не підкоритися злу. Нехай ніяка неправда не торкнеться моєї душі, а Твоя благодать завжди буде зі мною. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.